Одні новинки останнім часом, і це радує, бо технології йдуть вперед. Сподіваюсь, це ваш улюблений канал систем відеонагляду nadzor точка ua. Мене звати Павла, і у нас нова камера від Dahua. D H A P C H F W чотирнадцять тридцять один T C A. Що старого, що нового, зараз розберемось. В комплектацію моделі входить сама камера, захисний ковпачок від вологи, а також монтажний набір, та інструкція, технічна документація, а також ку ар-код для підключення до мобільного застосунку. У передній частині камери знаходиться мікрофон, об'єктив та інфрачервоне підсвічування. Внизу основи камери знаходиться технічна інформація, а також ку ар-код для підключення до мобільного застосунку. В районі основи камера має кабель з роз'ємом PoE та роз'ємом для живлення. Це циліндрична провідна камера з металевим корпусом, захистом від пилу та вологи і зі ступенем захисту ай пі шістдесят сім, яка призначена для встановлення на вулиці. Одразу зазначу, що така камера призначена для використання в системі відеонагляду. чотири мегапікселі з фіксованим об'єктивом два і вісім міліметра дає кут огляду в дев'яносто два градуси. Роздільна здатність відеозапису складає дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів з частотою двадцять п'ять кадрів за секунду. Тому ми маємо якісне, плавне відео без ривків, з достатньою чіткістю. Власне, все, що нам потрібно від камери відеонагляду, присутнє. Для якісної нічної зйомки модель оснащена інфрачервоним підсвічуванням з дальністю до тридцяти метрів. Таким чином, вночі ми будемо бачити чорно-біле зображення. З інтелектуальних функцій у нас тут розпізнавання людей, виявлення руху, реакція на підозрілий звук та навіть відеосаботаж типу незаконного доступу, відключення від мережі та зміна відео. При виявленні якоїсь із цих подій камера надсилає миттєве тривожне пуш-сповіщення на ваш смартфон. Виявлення об'єкту спостереження в залежності від налаштувань відбувається на відстані шістдесяти шести метрів, розпізнавання тринадцяти, а ідентифікація шести метрів. Запис відео може відбуватись у постійному режимі за виявленням руху та за раніше запланованим сценарієм. Відзняті відео зберігаються на відеореєстраторі або у хмарному сховищі. Камера сумісна з мережевими відеореєстраторами Dahua, а також іншими системами, що підтримують протокол ONVIF. Також важливо зазначити, що модель має аж двісті шістдесят п'ятий кодек стиснення відео, що значно економить місце на накопичувачі. Підключення до інтернету та живлення відбувається за допомогою PoE або ж окремо по ар джі сорок п'ять та блоку живлення на дванадцять вольт.
Монтується камера на будь-яку поверхню, а за рахунок рухомої ніжки її можна направити куди вам потрібно. Підключитись до камери можливо з мобільного застосунку ді ем ес ес або ж з комп'ютеру та програми Smart пі ес ес. Враховуючи, що камера системна, перший раз її потрібно підключити через ком, без телефону не вийде. А ще краще звернутися за допомогою до спеціаліста. Ми вже попередньо підключили камеру через комп'ютер, і я вам зараз покажу, як тепер можна користуватись та керувати її можливостями за допомогою мобільного застосунку ді ем ес ес. Тож ми вже в застосунку ді ем ес ес. Отже, що нам тут доступно? Ну, найперше, я би хотіла, щоб ви звернули увагу на якість і плавність відео. Я не жартувала, це дійсно класно, дійсно якісно. Що нам тут доступно у мобільному застосунку? Отже, варто одразу сказати, що більшість налаштувань доступні в Smart пі ес ес на комп'ютері. Що ми маємо у мобільному застосунку? Найперше, ми можемо регулювати, змі-, змінювати якість відео, в залежності від якості інтернету. Ми поставимо ейч ді максимальне. Ми можемо чути, що відбувається навколо нашої зони спостереження. Раз, раз. Власне, чути. Також ми можемо переглядати тривожні пуш-повідомлення, коли вони надійдуть. В правому верхньому куті у нас є також невеликі налаштування, а саме пуш-сповіщень, в якому випадку вони будуть надходити. Далі ми можемо регулювати роботу інфрачервоної підсвітки, щоб вона включалася автоматично, не включалася взагалі. І також у нас є так звані дистанційні налаштування, де ми можемо регулювати роботу детектора руху, налаштовувати, де ми можемо створити собі певний план запису, тобто сценарій, і де ми можемо налаштовувати параметри зображення, повертати в різні боки, яскравість, контрастність там і тому подібна історія. Також ми можемо видалити нашу камеру при потребі. Отже, ну, такі мінімальні настройки, в принципі, вони е, доступні в мобільному застосунку. Більшість, знову ж таки, е, налаштовується через е, комп'ютер. Користуйтесь, тут нічого складного немає, все зрозуміло, як, власне, на комп'ютері, так і в мобільному застосунку. Загалом ми маємо хорошу камеру середнього цінового сегменту. Тут немає додаткових фічей, типу двостороннього аудіо, карти пам'яті, кольорової нічної зйомки. Але її фішка саме в розширених можливостях відеонагляду за периметром. Вона фіксує та повідомляє про різного роду загрози. Вона просто буде висіти і надійно знімати. Як я вже згадувала, ця камера добре підійде саме для системного відеонагляду. Але якщо ви вже маєте свою систему, то вона легко в неї інтегрується за рахунок своєї універсальності. Зазвичай такі камери довго служать. Більше інформації та консультацій ви можете отримати за посиланням в описі та на нашому сайті. Цю модель та багато інших камер Dahua, а також елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor точка ua.
Також ви можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Дякуємо, що були з нами. Сподіваюсь, ми були для вас корисними. Запитання залишайте у коментарях або ж телефонуйте. Залишайте вподобайку, можливо, навіть коментар і підписуйтесь, щоб не загубити нас. Бережіть себе та своїх близьких, тримайтесь, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!